Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube каналі Василь Климчук. Це наша друга сьогодні зустріч. Насправді дякую, що ви підписуєтесь на мій авторський YouTube канал. Якщо не підписалися, то, будь ласка, не забудьте і дзвіночок, і лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. А найголовніше, я ще раз нагадую, що в нас почалася акція «Подаруй бійцю шкарпетки». Все це в інстаграм-магазині мерчів мого каналу. Там все є, ці шкарпетки. Я в попередній частині вам дав характеристики, які і відображені в цих шкарпетах з огляду на досвід їх використання безпосередньо у військових підрозділах. Так що запрошую, бо ходити і нашим військовим доведеться, я так хотів би мріяти, ми всі мріємо найближчим часом достатньо багато, щонайменше 80 кілометрів, а може і більше. І ми тут як можемо, так і допомагаємо, друзі. Рухаємося далі по сьогоднішньому дню. Дійсно багато повідомлень для того, щоб краще розуміти, що навколо відбувається. Я, як завжди, і оперативна ситуація, ми поговорили про позиції українського керівництва і бачення дипломатичного розвитку подій, і реакцію картопляних лосів, і путлерів, і Китай, який починає мінятися в наш бік, в хорошому розумінні цього слова. Ну, а кацапам, бачите, вже не переливки. Якось такий досвід в них інколи хочеться сказати, щоб не мавпували вже в нас, але хто його знає. Я просто про всяк випадок розказую, на що вони там собі придумають. Бо інколи, коли слухаєш наших спеціалістів, там Арахамію чи того ж Веніславського, з їх там ідеями, які потім нівелюються, то, ну, про всяк випадок. В Кацапстані заборонили видаляти обліковий запис у держпослугах на тлі планів Міноборони Кацапстану розсилати призовникам електронні повістки. Кацапи почали видаляти облікові записи, як тільки сказали, що будемо онлайн розсилати, а кнопку, яка видаляє, просто відключили. І тепер видалити обліковий запис неможливо, можливо тільки через особисте звернення, а там одразу дають повістку. Тобто, не знаю, чи викидати смартфон, чи міняти картку, якось так. Сервіс держпослуги відключив видалення облікових записів після запровадження оцих цифрових повісток. Кнопка зникла взагалі і на сайті сервісу, а в мобільному застосунку просто не натискається. Техпідтримка тепер заявляє, що видалити обліковий запис можна лише через особисте звернення. В ході весняної кампанії призовників до армії можуть і почнуть сповіщати про необхідність з'явитися до військкомату якраз в електронному вигляді. Це Генштаб Кацапстану заявив, так що це все на повному серйозі. Хочуть вони там скільки-то сот тисяч назбирати від 18 до 27, і от через мобільний застосунок. От така хитра тема, значить, в них використовується. Ну, не в плані досвіду я зараз говорю, а в плані констатації факту. А що наше законодавство і наш Конституційний суд є подана Заява на розгляд угоди щодо Чорноморського флоту Кацапстану в Україні. Тобто Конституційний суд розгляне цю угоду. 49 народних депутатів направили до Конституційного суду подання щодо відповідності Конституції України угоди про перебування Чорноморського флоту. На думку суб'єкта права на конституційне подання є підстави для визнання угоди неконституційною. Це ж Харківські угоди, де Федорович легітимний, ведмежий карлик на підборах 21 квітня 2010 року підписали, значить, цю угоду, там якийсь газ дали, а ті там на 25 років з пролонгацією. От тепер будемо з'ясовувати. Щодо запровадження ядерної зброї, друзі, сьогодні ризик застосування ядерної зброї вищий, ніж на піку холодної війни. І світ повинен деескалювати напруженість. Це заступниця генсека ООН в справах роззброєння Ідзумо Накаміцу закликала всі держави-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї виконувати свої зобов'язання, докласти зусиль, аби знизити ядерний ризик і деескалювати напруженість. В який спосіб? Ну, спосіб у нас, як ми так розуміємо, він один – це забрати в Путлера після війни, після поразки всю ядерну зброю. Не знаю, в який спосіб це буде якби запроваджено, але це необхідно робити, тому що мавпа з ядерною гранатою чи мавпа з ядерною дубінкою – це абсолютно не та перспектива, в якій би нормально себе і спокійно почував цивілізований світ. А щодо сьогоднішніх дій, то просто дійсно треба відзначити, що навіть Китай розказав про те, що Путлер вже давно порушив всі існуючі домовленості і ці договори про нерозповсюдження, розмістивши в Білорусі ядерну зброю, про що якби да, навіть не завуальовано повідомив представник Китаю в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тепер щодо ескалації, да, на яку йдуть кацапи, причому на таких якби гуманітарних рівнях, але тим не менш. А президент США Джо Байден закликав кацапів терміново звільнити журналіста Wall Street Journal Евана Гершковича. І це нормальний хайп якраз для преси Сполучених Штатів Америки і для розуміння в суспільстві, на що, точніше, чого вартий Путлер. І всі ці розмови Трампа про те, що він з Путлером домовився. Якщо Путлер людоїд, то він і людоїд. Він людожер саме в таких питаннях, пов'язаних навіть із пресою. А там же свобода преси – це ж головний здобуток демократії. І цей Путлер це намагається прибрати. Отак оце в картинці серед засобів масової інформації. Я вчора ж говорив вам, що буде обурення. Ось воно і є. І в Байдена спитали, що б він хотів сказати кацапам в плані затримання американського журналіста. На що Байден сказав: відпустіть його. Це перший публічний коментар президента США з цього приводу. Байден додав, що Сполучені Штати не планують, як вчора закликали представники засобів масової інформації Сполучених Штатів Америки, вислати посла до такої матері кацапського з Сполучених Штатів, всіх там журналістів кацапських акредитованих, всіх вислати. Ну, каже, ми не плануємо поки кацапських дипломатів висилати відповідь на цей арешт. Поки що дивимося і просимо відпустити. А кацапи, в свою чергу, заявили, що забезпечать консульський доступ до заарештованого журналіста, на якому якраз наполягають США. І хоча говорили, що вже там були дипломати, ніхто не ходив в Лефортово. Речниця лаврового коня Путлера Машка Кокс-Сахарок також заявила, що реакція Штатів на затримання Гершковича стала самовикриттям ліберальної диктатури. Вони одразу переходять до погроз, розправ щодо кацапських журналістів. Так це ж журналісти між собою говорять. Бачите, Байден же спокійно відреагував. Якщо ця логіка буде продовжуватися в публічному просторі, вони посіють бурю. Ну, Машка Кокс-Сахарок, да, вона в своєму репертуарі. Я думаю, що просто преса не зупиниться. Вони будуть нищити кацапів, і це нам на руку. Це нормально. Я ж кажу, Путлер робить крок і зразу отримує. Оце те, що цугцванг, це таке мудрьонне слово від шахів, але так воно і є. Дивіться, керівники понад 30 інформаційних агенцій по всьому світу підписали листа до кацапського посла у США цього Антонова з вимогою звільнити ув'язненого кореспондента Wall Street Journal. Це буде міжнародна кампанія. Вони просто знищать кацапську репутацію. Ну просто я в шоці. Хоча потішили там Патрушев чи хто потішив Путлера, типу шпигуна піймали. Ну окей, Гершкович є журналістом, а не шпигуном. Його слід негайно звільнити без будь-яких умов. І це лист, ініційований комітет вже захисту журналістів. Листа підписали керівники, не просто журналісти, а керівники Associated Press, New York Times, Washington Post, BBC, Time, Euronews, Bloomberg News, Sky News, New Yorker, Economist і багато інших. На переконання журналістів, необґрунтований і несправедливий арешт Гершковича є значним загостренням дій кацапського уряду проти преси. Кацапи надсилають меседж про те, що журналістика в межах кордонів Кацапстану криміналізована, і що іноземні кореспонденти, які працюють і прагнуть робити матеріали з Кацапстану, не користуються перевагами верховенства права. Вони що, тільки дізналися, чи просто для цього треба, щоб зрозуміти, збагнути, треба було те, щоб зробив Путлер, що він зробив. Листа було передано якраз от буквально вчора в цьому послу. Реакції, звичайно ж, не надійшло. Ну, історію з цим журналістом теж ми вже кілька днів поспіль з вами обговорюємо. Заарештували в Кацапстані за підозрою, що він там в шпигунстві. Причому це вперше з часів холодної війни, коли американський журналіст за такою статтею, за звинуваченням в шпигунстві, затриманий Москвою. Wall Street Journal заявив, що рішуче заперечує звинувачення ФСБ і вимагає негайно якраз звільнення журналістів. Ну, якби це людожерська позиція, не намагалася її перекрити там якимись словами про шпигунство, все одно ми розуміємо, що Диктатор Путлер і його ця країна, вони ж терористи, і засуджувати її мають якраз і дії, ідеї, посіпаки спеціальним трибуналом. І на цьому стоїть якраз українська позиція. Хоча ми бачимо, що є і нюанси стосовно ходи, хоча деякі країни, ну не деякі, а весь час хтось приєднується. До речі, до ідеї спецтрибуналу і Фінляндія вже приєдналася, вже будучи членом НАТО, так що, думаю, десь потихеньку ми все ж таки прокрутимо цей маховик. Але президент Зеленський заявив, що створення спеціального трибуналу за злочин агресії кацапів проти України має бути створений шляхом ухвалення відповідної резолюції Генасамблеї ООН. Звичайно, поки там Небензя, ніхто ці якби документи приймати не буде, але за Небензією буде схід сонця якийсь, правильно, буде ранок переможний. Президент Зеленський підкреслив, що трибунал буде створений після перемоги України, завершення війни з кацапами, яка ну, і перемога, бо вона є пріоритетом номер один. Що ж стосується етапів, то насамперед Київ прагне заручитися політичною міжнародною підтримкою. Над цим ми працюємо. А саме текст відповідної резолюції для майданчика Організації Об'єднаних Націй, він повинен бути виписаний так, щоб всіх плюс-мінус влаштовував. І президент додав, що формат трибуналу наразі узгоджується, і серед дискусій фігурує гібридний варіант, проти якого виступає Україна, який підтримують тільки її справді дружніх партнерів. Оце натяк був в Сполучених Штатах Америки. Пам'ятаєте, що, мовляв, давайте це в Гаазі на основі українського законодавства. Нам це не дуже підходить, тому що легітимізація самого процесу і результатів, воно буде якби такого містечкового рівня. Ми би хотіли, щоб це був реально Нюрнберг, от за великим рахунком Нюрнберг. Але тим не менш, ми поки бачимо наш варіант і над ним працюємо. Ми розуміємо, що для нас головне набрати велику кількість держав, щоб велика кількість держав була об'єднана і об'єднана вже підтримувати той чи інший формат відповідної резолюції. Це буде крок номер один, а вже тоді ми перейдемо до практичних кроків щодо самого трибуналу. І в цьому контексті президент Зеленський якраз згадав рішення МКСу на ордер Путлеру, який став дуже серйозним сигналом в напрямку створення трибуналу. І чекаємо, до речі, нових ордерів за там останніми, ну поки що давайте називати речі своїми іменами, чутками. Є ордери такі на Шойгу і на Герасимова. Подивимося, чи будуть вони застосовані найближчим часом. Але тим не менш, ще одна сенсація, друзі, от стосовно ідеї по кримінальному цьому, точніше, по спецтрибуналу, що наші деякі реальні друзі хочуть якийсь гібридно м'який чи пом'якшений варіант, я не розумію. І в цьому контексті я не розумію, але Радіо Свобода повідомила, що за витоками з Євросоюзу Грузія може стати кандидатом в ЄС найближчим часом. Однак є умова, кажуть, значить, рекомендацію буде прийнято, якщо впродовж найближчих місяців Тбілісі не зроблять чергових кроків, які віддалять країну від ЄС. Тобто вся риторика останніх часів, їх недія, недопомога, розповіді про те, що ми там всі втручаємося в їх справи, це нічого. А от та жінка з прапором Євросоюзу 2 дня, то вже нормально, це вже хорошо.
Ну окей, значить, рекомендацію Єврокомісії мають ухвалити 27 країн-членів ЄС. Це може статися в грудні 23-го, якраз тоді, коли ми очікуємо заявку про початок перемовин про наше членство, ну і молдавське в тому числі. Остаточний звіт про виконання Грузії 12 рекомендацій Єврокомісії буде опубліковано в жовтні. В травні в закритому форматі буде проміжна оцінка. Ну, щоб ви просто розуміли, що Єврокомісія схиляється до прийняття рішення щодо надання Грузії статусу кандидата на вступ до Євросоюзу. От різні джерела так кажуть, що рекомендацію щодо надання Грузії статусу кандидата можуть прийняти лише в тому випадку, якщо от там якісь зальотів не буде в плані нових там законів про іноземних агентів, ще якісь теми. Не знаю, але кацапи там міцно сидять. Ну, <laughs> буде черговий кацапський форпост, я не знаю для чого. Ну, якась геополітична там гра відбувається, можливо, будуть і перевибори на цьому тлі, можливо, якісь є домовленості, передомовленості, але на даний момент, ну, чесно кажучи, таке. Так, друзі, з позитиву, да, МВФ, Міжнародний валютний фонд, таки схвалив рекордний кредит для України в розмірі 15,6 мільярдів. Я напередодні говорив, що от ми чекаємо на рішення, воно є. За даними Reuters, кредит розрахований на 4 роки, буде спрямований на покриття невідкладних потреб України в боротьбі з кацапами. Це найбільший кредит для України від 24-го року, 22-го року. На 4 роки це великий сигнал для всіх інших інвесторів і тих, хто буде бажати вкладати в Україну, а сподіваюся, що таких буде багато, тому що якраз МВФ і демонструє сталість системи і витривалість. І хто читав, наприклад, звіт, вони сказали, що незважаючи на війну, Україні вдалося зберегти, звичайно, як вони сказали, через правильне управління і велику міжнародну допомогу, але цей симбіоз і дав можливість зберегти макроекономічні показники, плюс-мінус фінансову систему. Тобто у нас ця справа не завалилася і всі віддають належне, звичайно. Тут не треба соромитися і треба говорити, що ми круті і так нормально ми суперово пройшли якраз в тих обставинах і умовах, які нам Кацап подарував своєю смердючою братською дружбою. Це найбільший пакет для України з 24 лютого 2022 року і перший великий пакет, схвалений МВФ для країни, в якій активно йдуть бойові дії. Ще раз кажу, от вам і віра в ЗСУ, і от вам аналітичні всі прогнози і визначення. Так що там хто за кордоном, друзі, є бажання, вже починайте щось думати, кметикувати, як повертатиметеся. А ми вас будемо раді тут зустрічати. А, друзі, ще сьогодні, хто там спостерігає за діями, я вже пана Трампа згадував сьогодні, перенесли на 4 квітня суд в справі, значить, Трампа. Ну, фабулу теж я розказував, ця зірка там, які віддали гроші за її мовчанку, але чомусь фонду виборів. Ну, якщо коротко. Тобто, якщо б просто дістав з кишені Трамп і заплатив там скільки 120 чи 130 тисяч, нічого, а він дістав з фонду, і які люди назбирали. Ну, от, а там це ж демократія.
Захист Трампа стверджує, що той прийде до суду сам і не треба ніяких кайданок, там йому оголосять звинувачення. І раніше Верховний суд Нью-Йорка задовольнив запит окружного прокурора Мангеттена Елвіна Брегга на оприлюднення обвинувального акту щодо Трампа. Ну, будемо бачити, там кілька епізодів, говорять там про 30 пунктів, ну, таке. Цікаво, це перший же ж президент, колишній президент, ну, в них взагалі ж немає колишній президент Сполучених Штатів, якого будуть таким чином засуджувати. І ще один такий цікавенький, ну, субота все ж таки, співробітникам НАТО заборонили використовувати TikTok, і бачу, що TikTok починають тиснути. Не знаю, якщо, правда, Урсула фон дер Ляєн і Макрон там все нормально з китайцями полагодять, то може і не будуть забороняти, але співробітникам НАТО на сьогоднішній день вже заборонили використовувати цей застосунок. Кібербезпека є пріоритетом для нас. НАТО має жорсткі вимоги щодо визначення заявок для офіційного ділового використання. TikTok недоступний на пристроях НАТО. Ну, не знаю, чи в комп'ютері вони мали застосунки, чи в мобілках, але ну, от така от історія. При тому, що я вже обережно сказав, що пішли розмови в Кацапстані, причому на рівні якби спостерігачів, які дивляться не просто за політикою, але за технікою технології, і там цей портал як ВКонтакті почав різко нарощувати серверну підтримку своєї діяльності, і таким чином говорять, що політичні заявки в плані відімкнення Ютубу в Кацапстані, а я дуже сподіваюся, тоді і відсутність модерації українського контенту в Кацапстані, там нас модерують, там рекламу звідти розсилають, так що коли ви щось бачите, а що нас рекламують кацапські, бо це вони так розставляють рекламу, це ж не я розставляю, не українські там люди, які є в Ютубі, це Ютуб розставляє, але модерація відбувається не з Польщі, там не з Лондона, не з Києва, а відбувається якраз з Кацапстану. Але от ця розмова пішла далі і кажуть, що тепер китайські фахівці будуть допомагати кацапам з блокуванням Ютубу. Тобто планують заблокувати до завершення поточного року, ну якщо там нічого не зміниться, до четвертого кварталу. За даними журналістів, до Кацапстану вже приїхав 41 технічний фахівець із Китаю. І вони спільно з кацапськими колегами готують план блокування. Чому з китайцями? Тому що, ну, ви прекрасно знаєте, що в Китаї доступ до YouTube закрито ще з 2009 року. Там є аналоги YouTube. Ну, в принципі, китайці там дуже, я так вважаю, ну, те, що я бачив, не дуже паряться. Вони там через свої ці застосунки мають практично все те ж саме, що мають в YouTube, але без ютубівського контенту, чисто китайський варіант. Ну от вони, я так розумію, що на базах це ВКонтакті хочуть зробити щось подібне, бо Рутюб в них не пішов. Гроші витратили, а по факту результату ніяких, тому що є YouTube і люди туди не переходять. Тепер щодо теж і ранішні події, у мене теж в телеграм-каналі є інформація і відео, ви все бачили.
Відносно Лаври. Цей процес відбувається, ніхто ж звідти не хоче виходити, так вони речі повивозили якісь, але стоять до останнього. Звернулися до суду через постійне блокування, значить, представниками УПЦ типу НМП роботи комісії з приймання передачі майна. Це сказав міністр культури Ткаченко. Значить, комісія, ну, як ви знаєте, напередодні знов не змогла розпочати свою роботу через супротив УПЦ типу НМП. Заповідник звернувся до господарського суду Києва, щоб усунути численні перешкоди на шляху передачі в законний спосіб майна Лаври державі. І ви ж знаєте, що відповідне рішення є в Кабінету міністрів. І Ткаченко нагадав, що сьогодні комісія з прийому передачі майна знову не змогла розпочати свою роботу на території Лаври через спротив, тому заповідник звернувся до господарського суду, щоб усунути, значить, і додав, що згідно з статтею 381 Цивільного кодексу України власник майна, тепер це держава, має право вимагати усунення перешкод у здійсненні ним права користування розпорядженням своїм майном. Тобто просто тупо ті мають встати і піти. Ну, розмови, слова, оце поливання водою, все ми це бачили, всі ці речі. І сьогодні вранці до Лаври прийшли співробітники СБУ, наскільки я розумію, на той момент, як я записую це відео, було перекрито вхід до Лаври, поліція перекрила вже і не пропускала цих, значить, діячів. І на вході Павло Лебідь, який є типу настоятелем, чи був настоятелем цього Лаври від УПЦ типу НМП, отримав підозру від СБУ. Причому її підписав, він там не ховався, не викидав, підписав, знову ж там розказав, що він про це думає, теж в мене в телеграм-каналі є, можете послухати, бо то на наших спинах, то сльози наші не впадуть на землю, а впадуть вам на голову, і буде біда президенту і його родині. Ну, ми все це чули. Причому, що СБУ вручили підозру одночасно за двома статтями Кримінального кодексу, значить, 161 – це розпалювання міжрелігійної ворожнечі, і 436 – виправдання збройної агресії Кацапстану. Це серйозні статті, це п'ятнашка, як мінімум, да, і як, до речі, просто всі нагадують, казав свого часу очільник СБУ Василь Малюк, наявність ряси і кадила не є пом'якшувальною обставиною щодо скоєння злочину. От так воно і якраз і відбувається. Тепер про спорт, друзі, бо там релігія, ще спорт у нас намалювався, і ми знаємо рішення Кабінету міністрів про те, що українським спортсменам, якщо вони хочуть залишатися в контексті національних федерацій, заборонено, по суті, брати участь в змаганнях, де присутні кацапи, ну і в контексті Олімпіади.
Я абсолютно підтримую це рішення. Ви знаєте мою позицію, що це той час, коли треба показати свою громадянську позицію. Якщо там мова про здобутки і так далі, ну треба міняти або громадянство, або ставати якимось там приватником, там професіоналом, я не знаю. Але якось так. Причому, що пам'ятаєте, що в тенісі ж кацапи виступають, і міністр закордонних справ пан Кулеба назвав це аморальним. І стосовно рішення Уімблдону повернути кацапських і білоруських гравців, бо раніше на Уімблдоні, ну, минулого року вони не виступали. Десь в Австралії, здається, були ці речі, пов'язані з кацапськими тенісистами, а от якраз в Уімблдоні їх не було. Але очільник МЗС закликав уряд Британії відмовити їм у візах. Тобто Уімблдон їх пускає, але візи, наприклад, їм уряд не дає. І стало відомо, що організатори тенісного великого цього турніру Grand Slam, Уімблдон, ну це ж центр тенісу, має намір приймати заявки на участь спортсменів з Кацапстану і країни картопляного лося. Гравці повинні типу виступати під нейтральним статусом. Їм заборонено висловлювати підтримку вторгненню Кацапстану. Ну, не знаю, ну, якби, як це має бути. Ну, принаймні таку ідею підказав очільник нашого зовнішньополітичного відомства. Ще от там трошки на південь, південний схід, Берлін, друзі. От така статистика, я стосовно того, що там наші люди. І я так розумію, що це не тільки в Берліні, це от кацапня там користується, що наших чоловіків там фактично немає, а тільки жінки і з дітьми, і дівчата. Але в Берліні за рік зареєстрували в 2,5 рази більше злочинів проти українців, ніж проти інших груп етнічних. В Берліні, значить, з 24 лютого минулого року по березень 23-го зареєстровано 3250 злочинів проти українців. Найчастіше це були тілесні ушкодження, там побиття, штовханина 575, погрози 187, образи 86. Тобто наші люди заявляють в поліцію на це все, але от якраз поліцейська статистика свідчить, що нападів з побиттям щодо українців якраз в 2,5 рази більше. І лише 23, от ви вдумайтесь в цифру, 3250 злочинів, а лише 23 розслідування завершилися якимось там обвинуваченням суду і так далі. Це ж цифри оприлюднив Альянс українських організацій. Я нікого там якби не жахаю, але просто рано чи пізно і українські чоловіки повернуться в всі країни, і туди, і Туреччини, і до Єгипта, там, і от туди. Так що якось думаю, що ця статистика буде вирівнюватися, так мені щось здається. Друзі, новація. Ну це, напевно, стосується великих міст на сьогоднішній день, бо так чи інакше Це складова нашого, ну, бізнесу і теж податки платяться, і студентів є багато, і на що вони стають? На ці самокати зараз, як тільки тепліше стане, почнуться самокати, моноколеса. Про всяк випадок просто теж, бо їздили тротуарами. Самокати і моноколеса визнали транспортними засобами в Україні. А відтепер такий статус підтверджено новим законом, який підписав президент. Наступним кроком мають бути зміни до правил дорожнього руху. Транспортні засоби поділили на дві категорії. Це легкий персональний електричний транспортний засіб. Це транспорт з одним, двома, трьома або чотирма колесами, який оснащений електромотором потужністю до 1000 Вт і може розвивати швидкість до 25 км на годину. Ну, це такий нормальний двигун, якби, але їде. І низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб – це один або кілька електродвигунів, максимальна швидкість якого не більше 50 км, а важить він не більше 600 кг. Тобто реально незабаром для них буде, я не знаю, чи будуть права якісь вимагати, бо на велосипед ще нема прав. Ну, то ж теж транспортний засіб, якісь моменти регулювати в плані, наприклад, там появи в пішохідних зонах, чи там їзда по тротуарам, ну якось буде це регулюватися. Це важливо. Так само, як і важливо, це от пережили люди цю навалу з аптеками. Запоріжжя, наприклад, мені написало, а ми все знали, в нас все хорошо. Ну, у вас хорошо, бачите, а в Києві не знали, і навіть місцева влада, можливо, в Запоріжжі повідомила, а в нас хайпанули аптеки, причому продавали там, типу, поли вже вчора продавали. Я сміявся цим німісілом, люди в 2-3 ціни платили, ну, зрозуміло, кому потрібно. І всі ж наганяють ажіотажа. <laughs> От, а замість того, щоб, ну, дійсно, не всі ж там сидять всередині цих постанов і рішень Кабінету міністрів, по факту Кабмін правий, ну, по цидулі. Значить, аптеки продають рецептурні препарати без рецепта, без питань до кінця воєнного стану абсолютно. Це постанова, яка була прийнята 7 травня 2022 року. Але нас же ж ми ж ніколи не дочитуємо. От там десь шепнув хтось, все, в нас, значить, з завтрашнього дня рецептурні рецепти, все. І народ побіг до аптек. Але не дочитали, і просто можна було би там зробити якусь комунікацію, сказати, друзі, чи взагалі, знаєте, пропустити цю тему <laughs> і до кінця воєнного стану не згадувати. Але, бачите, відповідна постанова 7 травня 2022 року і діє до дня припинення чи скасування воєнного стану, до дня припинення, не 3 місяці після, до дня. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, це він, правда, сьогодні наголосив, не вчора, не позавчора. Я ж казав, за тиждень би скажіть, що люди в нас з 1 квітня, але ви там спокійно не нервуйте, це вас не стосується, це стосується конкретно хто і раніше, і ті ліки, які конкретно були по рецептам, їх тепер можна не тільки, значить, на аркуші брати, а можна отримувати в телефон. Ну, якби і спокій голові. А так всі тепер німісіл до сімейного лікаря, це ж на телефон, а в мене не телефон, не смартфон, а там пенсіонери, в мене аркуш, це я маю йти по аркуш. Отаке от збурення відбулося. Ну, рано чи пізно це доведеться робити, Бо ми підписали відповідні європейські правила. Але при тому, якщо це відтерміновується, то попередьте заздалегідь трошки. Ну, це є повага до людей. Я ще раз кажу, що розумію, що є там закордонні якісь речі, поїздки, купа справ, але люди теж важливі, м'яко кажучи, правда? Так от, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, що з 1 квітня перелік рецептурних препаратів не змінюється. Запроваджується лише можливість отримати їх за електронним рецептом. По факту, єдина зміна полягає в тому, що раніше відпуск цих ліків відбувався за паперовим рецептом, а тепер буде використовуватися і електронний. От що я вам кажу, що значно зручніше для всіх, і лікаря, і пацієнта, і фармацевта, і раз і нема черг. А вчора заробили, стояли до кінця цього комендантської години в Києві. Не знаю, як в ваших містах. Ну от це як завжди в нас. Хтось хайпанув, хтось заробив, зараз пішли ж розмови, що пальне буде дорожчати там 20%. Ну все як в нас, абсолютно. Я дякую, друзі, щиро, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Принаймні ми тут докопирсуємося, добираємося з вами до реального стану речей. Ви не забувайте підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Не пропустіть, будь ласка, нашу акцію «Подаруй бійцю шкарпетки». Я якраз сказав, що сезонність міняється, і ми з огляду на досвід використання наших шкарпеток, ну як виробництво моїх друзів і партнерів від львівської фабрики «Бандіт», так вони називаються, «Бандіт», так, це нічого поганого, так називається. Да, з огляду на ці всі дані, вони зробили спеціальну модель для українських військ для контрнаступу. Йти доведеться далеко, але шкарпетки вони повинні тримати ногу. Це от найважливіше, як на мене, в тому числі, ну, те, що ми можемо з вами зробити. Хай щастить, до побачення, спасибі патреонам, спонсорам каналу. Віримо в Бога і підтримуємо Збройні Сили України, Сили оборони, кожен на своєму місці пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Хай щастить, до побачення. Спасибі за ваш час. Не перемикайтеся, друзі, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!